Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую суп з хребта червоної риби. І саме перше мені буде потрібна картопля. У мене вісім картоплин такого середнього розміру. І я їх нарізаю на кубики. Картоплю я нарізала кубиками. Тепер переходжу до цибулі і моркви. Цибулинка в мене одна маленька, мені її вистачить, і також її нарізаю на міленькі кубики. Цибульку я порізала, тепер переходжу до моркви. Також нарізаю моркву на міленькі кубики. Картопля, морква і цибуля в мене вже готові, і тепер я переходжу до газової плити. Я поставила вже завчасно на газову плиту каструльку, налила водички пів каструльки і тепер закидаю картоплю. І переходжу до зажарки. Поки в мене картопля вариться, я тим часом поставила сковорідку, залила трішки олії, вона в мене вже нагрілася, і тепер кидаю цибулю з морквою. І обсмажую на середньому вогні приблизно три-чотири хвилини. Поки цибуля з морквою смажиться, я беру пів склянки рису, заливаю водою звичайною, холодною, і промиваю рис три рази. Промиваю для того, щоб забрати або якесь мінімальне сміттячко, або, ось бачите, чорненьке щось є, щоб в мене була крупа повністю чиста. Все, рис я промила три рази і тепер кидаю до картоплі.
Тепер переходжу до цибулі з морквою. Вже є золотиста така скоринка. І виключаю. І тепер висипаю цю зажарку до картоплі з рисом. І тепер чекаю ще десять хвилин, щоб зварилася картопля, зварився рис. І потім буду переходити до обрізок червоної риби. Я вже завчасно нарізала хребет червоної рибки на такі маленькі шматочки. Ну і ще окремо плавники. І тепер я їх закидаю в суп, якраз тим часом, поки зварилася повністю картопля і рис. І висипаю рибку в суп. І так легенько помішую. Рибку я закидаю майже під кінець, десь за п'ять-десять хвилин до того, як буду вимикати, от, тому що вона дуже швидко уварюється. У мене вже пройшло п'ять хвилин, як вже кипить рибка. І тепер я заливаю пів літри води. Звичайно, із крана, можна холодної і теплої. Заливаю воду для того, щоб не був сильно густий, так як рис трішки розварився, збільшився в розмірі. От, і щоб був такий рідкий, то додаю водичку. І за п'ять хвилин до готовності я солю та перчу. Солю за смаком, як хто собі бажає, можете більше, менше солити, і перчу. І кидаю ще заморожену петрушку, так як цього року ще немає свіжої, то в мене заморожена. І тепер ще даю супчикові покипіти п'ять хвилин і буду вимикати. У мене вже пройшло п'ять хвилин, супчик готовий, я вже насипала, і тепер страва в мене має ось такий приємний і ароматний вигляд. Ще трішки пара йде, гаряченький. Рибка зварилася, наваристий, зараз хунок рису, не водянистий.
Картопелька міленькими шматочками. Ну, якщо ви полюбляєте, можете собі великими різати. Ну, ось такий в мене вийшов супчик із червоної рибки. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, як ви схожі рецепти готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам подобається це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.